Багато хто питав про чіа. Взагалі, я не проти цього продукту. І більше того, я вживаю його сама. Даю там до сиру, до салатів, до йогуртів. І воно корисне, бо містить омегу три, клітковину, мінерали, але часто його продають і рекламують як суперпродукт, хоча він не замінює повноцінного різноманітного харчування. Поширені помилки, які ми робимо, коли використовуємо чіа як продукт. Робимо чіа-пудинги і вважаємо, що це заміна повноцінного сніданку. Так, як сніданок його можна використовувати, але не на кожен день, бо все ж таки ці сніданки містять трохи замало білку. І я вважаю, що взагалі чіа-пудинги краще підходять як десерт. І ще один момент. Чіа досить таки калорійна. На сто грам продукту вона містить приблизно п'ятсот калорій, тому якщо сипати на око, то з легкістю можна перебрати по калоріям. Чіа – це гарне доповнення до йогуртів, салатів або каш. Але головне не один продукт, а збалансоване раціональне харчування в цілому. Тільки тоді ми зможемо отримувати максимум користі з кожного продукту. Тож зберігайте це відео та підписуйтесь, тут ще більше про харчування без міфів.